Київський апеляційний суд визнав брехнею те, що Арсеній Яценюк нібито украв гроші проєкту «Стіна». За словами Ольги Лаппо, прес-секретарки політика, це яскравий приклад, як легко через російських пропагандистів запустити в інформаційний простір безпідставну брехню, підживлюючи нею тисячі фейкометів. І скільки часу потрібно, щоб справедливість відновити.
3 роки я на це витратив. 3 роки.
Розумію.
Суд чітко встановив, що це брехня. Твердження про те, що Яценюк вкрав гроші на стіні, це брехня. А ця брехня.
І ви не прем'єр-міністр, не депутат, ніхто сьогодні, да? А суд встановив.
І я з цим боровся і буду боротися, тому що таких же речей дуже багато. За справедливість треба боротися.
Інформаційне кілерство – зброя, яку використовує агресор проти ключових українських політиків. Днями на Росії заочно арештували керівника української розвідки Кирила Буданова. Кілька років тому органи російського кривосуддя так само заочно заарештували Арсенія Яценюка. Як наголошує відомий український журналіст Віталій Портніков, на болотах дуже не люблять тих, хто виступає за суверенітет своєї держави та протистоїть злочинним планам Москви.
Ситуація, коли у розшук було оголошено очільника українського уряду Арсенія Яценюка і його звинуватили в участі у війні на території Чечні, могла б виглядати анекдотичною, якби Росія дійсно не оголосила цього авторитетного українського політика, якому українці завдячують виходу з цієї економічної руїни, яка була створена зусиллями російського агента Віктора Януковича та його маріонеткової камарилії в українській владі, було оголошено у міжнародний розшук.